Затримання Олександра Усика в Кракові в аеропорту з накладанням наручників – це е, демонстрація комплексу неповноцінності поляків. Комплексу неповноцінності, який е, замаскований під е, імперський комплекс. От вони показують, що вони такі круті, що можуть Усика в наручники закувати. Чому так не роблять, я не знаю, німці, французи, ще хтось з більш повноцінних націй? Ну, повноцінних беремо в кавичках, але тут можна і без кавичок. Ну, тому що у них немає е, такої заздрості і такого е, почуття невпевненості, такого почуття, е, ну, я не знаю, е, одним словом, як це сказати, е, от почуття невпевненості перед українським чемпіоном. От Усик, е, всесвітньо визнаний український чемпіон, він українець, у поляків такого немає. І от вони, щоб доказати, які вони круті, вони його арештовують при першій нагоді. Ну, я розумію, що Усик міг там десь некоректно повести. Ну, е, вони навіть як обґрунтування, чому вони на нього наручники наклали, це те, що він надто е, експресивно жестикулював, надто емоційно жестикулював. Господі Боже мой, та вас Усик своїм жестикулюванням так налякав, що ви визвали спецназ, щоб накласти на нього наручники. Хотів би я побачити, як би ваш оцей сраний спецназ воював би з російськими окупантами, з якими наші хлопці воюють. Да, обісрався би і втік би, якби живий зостався. А не факт, що втік би. Так що на це треба крізь таку призму дивитися, я думаю. Ну, якби цей інцидент стався десь в країні Західної Європи, то можна було би списувати на емоційність Усика. Можливо, десь воно і мало місце. Емоційність, наглість і так далі. Але це сталося у поляків, наших братів-поляків, які е, просто е, на кожному українцю на кордоні демонструють своє хамство. Оце поляцьке хамство – це від їхньої невпевненості у собі. Вони хочуть бути імперською нацією, а вони розуміють, що вони такою нацією не виглядають. Більше українці виглядають, які стримують Російську імперію, громлять російські війська, а поляки ракету збити бояться. От їм і доводиться від, віддуватися, так би мовити, демонструвати свою крутість на неозброєних українцях. Вони самі це десь і розуміють. Підсвідомо вони чудово розуміють, свідомо Багато хто розуміє свідомо, але ж не можуть собі в цьому дізнатися. Ну, не згниєла ще польська, ну, але так, підгниєла трохи.